Що чекатиме Україну в період з двадцять другого нуль п'ятого по двадцять восьме нуль п'яте? Давайте подивлюсь на циганській колоді карт, на слов'янській гральній колоді карт. Давайте ми витягнемо на кожен день, подивимося, які дні будуть найтяжчі, де є які загрози, де які переміни в кращу сторону можуть відбуватися. Давайте ми з вами будемо дивитися цю ситуацію. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози, ритуальний практик. Так, давайте ми з вами будемо дивитися на кожен день. Минулий тиждень був, чесно кажучи, такий собі, досить негативний, досить нехороший. Багато чого такого не дуже позитивного було. Яким буде цей тиждень? Давайте будемо розбирати. Записую цей етер в десятій годині ранку, двадцять другого числа. Так, добре, дивимося. Перша карта сьогоднішня, двадцять друге число. Зразу карта вдови, печаль, цвинтар, траур якийсь, негативна карта, небезпечна карта, смуток, якісь великі загрози і провокації, можливо, навіть якогось смертельного характера. Погана карта. Коли кладбищенські карти показуються, це поганий знак. Тут карта Нептуна, карта сильного чоловіка, карта, не так тримаю карту, карта сильного чоловіка, карта активізації чоловічої мужської енергії. Досить сильна та досить потужна. І, до речі, мене питають, це таро можна інтерпретувати у перевернутому виді. Циганські карти і гральні карти в перевернутому виді не інтерпретуються. Далі дивимося, двадцять третє число, карта спостереження, карта споглядання, якесь активне спостереження за ситуацією, як ніби хтось буде спостерігати за нами усіма, за Україною. Можливо, ця карта вказує на шпигунів, на шпигунів, на колаборантів, сепаратистів, таке собі значення. Знизу Семірка Хрестова, карта успіху падає на двадцять третє число, якісь активні перемоги, можливо, звільнення якихось територій, мілітаризація, такий от козак з шаблею, досить хороша, досить сильна, досить потужна карта. Дивимося далі, двадцять четверте. Дивимося двадцять четверте число, карта офіцера, карта військового падає на двадцять четверте число, якісь активні військові дії, якісь активні дії військового характера. І тут знизу п'ятірка бубнова, карта розорення, карта втрат фінансових, якихось небезпек, ударів по критичній інфраструктурі. Це карта бідності, така досить негативна карта. Далі дивимося, двадцять п'яте. двадцять п'яте карта грошей. Тут, з іншої сторони, це карта фінансового та збройного підсилення для України. Хороша та позитивна карта. В цей день може прийти якась дуже важлива для нас зброя.
І ще одна карта знизу – валет бубновий, карта активного руху вперед, карта якоїсь швидкості. Це послання всім українцям бути максимально активними, бути максимально швидкими, не сидіти на одному місці, не засиджуватися. Таке досить сильне послання. Далі дивимося, двадцять шосте. Знову карта грошей, карта подарунку на цей раз випала. Знову якесь дуже активне фінансування. Тобто я бачу четвер-п'ятниця – це досить сильні грошові дні для України. І також це послання всім українцям, що в цей день добре робити якісь важливі фінансово-валютні операції. І з іншої сторони десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта агресії, карта можливих терактів. Тобто п'ятниця може бути тяжкий день, досить тяжкий день в цьому плані. Субота. Дивимося, субота. Карта вірності, такий от пес, символ вірності, але знову ж таки цвинтарі, знову ж таки цвинтарний хрест тут зображений, такий не дуже хороший знак, тому в цей день можуть бути загрози, досить серйозні загрози, можуть бути удари активні. Шестірка бубнова, карта фінансового підсилення. Дивіться, як цікаво виходить. Четвер, п'ятниця, субота, карти фінансів, фінансів, фінансового руху якогось активного. Далі неділя, карта мислителя. Добре обдумуйте все перед тим, як приймати якісь важливі рішення, дорогі глядачі. І карта Зевса, карта сильного чоловіка, карта активізації чоловічої енергетики. Найтяжчими взагалі йдуть понеділок, вівторок такий трохи напружений. Далі середа тяжкий день буде, досить тяжкий день. П'ятниця також буде такий доволі негативний день і субота. Тобто, якщо брати так, то найтяжчі дні – це понеділок, середа, п'ятниця, субота. Я так скажу. Це найбільш негативні та небезпечні дні. В ці дні можуть бути якісь загрози. І, до речі, в четвер велике релігійне свято. А я вже казав апріорі, без карт, що на великі релігійні свята будуть небезпеки. Тому доплюсовуйте ще четвер. Хто пам'ятає, яке свято, то, будь ласка, скажіть. Подивимося, хто як добре знає релігійні свята в коментарях. Цілую, люблю, обіймаю, гарного всім тижня. Бережіть себе.